Робочий день Григорія починається о 6 ранку на даху в центрі Праги. Праця дуже важка, під час неї навіть воду пити не можна, лише змочити горло.
Бо напьюсь и пиши пропало.
Григорій вже 12 років, як поїхав з України до Чехії. Коли влаштувався на постійну роботу ремонтником, забрав із Харкова дружину, дочку та сина. Останнім часом працює по 10-12 годин на день, заробляє дітям на навчання у чеських вишах.
Да. Как получилось, что позичил гроши, поехал за границу, свет посмотреть, то заработать копейку, бо времена ж были дуже тяжелые, что не платилось.
За ремонт дахів платять близько $60 на день, у кілька разів більше, ніж в Україні.
Я вот зарабатываю мозолями. А я точно знаю, что дома я не заработаю мозолями и в половину. Да где в половину? И четвертую часть, наверное, не заработаешь того, что здесь. И здесь у меня, ну, такая какая-то большая свобода, что ли. То есть на Украине навряд ли я себе такого позволил. Просто взять, купить билет на самолет и слетать на 3 дня в Венецию.
Чехія виявилася для Григорія гостинною, він отримав право на постійне проживання в ній. Бо тут його вважають кваліфікованим робітником. Окрім дахів, він лагодить замки, вікна, електрику та водогін. Григорій почувається у Празі потрібним, але все одно тужить за батьківщиною і мріє колись повернутися.
Я 33 года прожил на Украине, да? И, соответственно, у меня мать там, у меня дом там. Друзей, правда, уже, можно сказать, что не осталось.